Так, мене всі кинули. <laughs> Ніхто зі мною не хоче сходити по воду, а я згадала, що в мене є ви, і ви можете зі мною піти, а я вам якраз покажу трохи, де живу. Кот, я побігла! Пока! Чао! Ой, так, показую. Поки покажу вам просто, як тут відбувається вихід з мого під'їзду. Це дуже забавно. Чик. Да, не закривається. Коротше, дуже мені подобається така функція світловключення. Дуже прикольно і миленько. Коротше, мені дуже скучно, сходіть за мною, будь ласка, за водичкою. А я вам якраз покажу. Дивіться, коротше. Оце мій смітник, я в нього кладу кожного вечора сміття. Особливе сміття в нього кладу, це кожного дня. Там, наприклад, вивозиться один день, вивозиться органіка. Я вам покажу, там все дуже, дуже все по-серйозному тут, бо ми на острові, і острів цей забруднювати максимально ж не можна. Я вам покажу, а я перші дні <laughs> не могла розібратися, як це робиться. І я геть все сміття розсортоване, все як потрібно. Типу там папір, пластик, все це органіку, все складала в одне, ну, типу, в різних пакетиках, але в одне й виносила. Все це якось там неправильно. Коротше, ми, напевно, тільки на другий тиждень розібралися. Я написала записочку <laughs> людям, поклала в цей ящичок, винесла, щоб вони мене пробачили, бо я не знаю, ну, не розібралась, коротше, до кінця. Отже, показую вам, мені дуже подобається. А, і коли ти заходиш з під'їзду, тобто ти зайшов і нажимаєш собі світло, і воно вмикається, і все дуже зручно. Я ніколи не зрозумію, чому в Італії всі ручки посередині. Все, я на дворі. Оце дорога, дивіться. Оце під'їзд, це дорога, і по ній їздять автомобілі. Коротше, отаке. У нас щойно пройшов дуже-дуже-дуже-дуже сильний дощ. Все мокре, нікого немає. Пішли, покажу вам. Моя вуличка хорошенька така, дуже мені це все подобається, тут дуже мило. Ну, я справді я не жартую, бачите, ходять <laughs> пішки. Їздять автомобілі, ясне діло, вулички настільки тоненькі, що. <laughs> О, можна? Ні, мабуть, вона не хоче. <laughs> Так. Добре, друзі. Поки йду з вами водички купити, мені тут повідомили друзі одні, італійці, друзі, знайомі, повідомили мені, що я можу набирати воду в автоматах, бо ми перед цим купували, а це, ну, типу, не дуже заощаджує бюджет. Отже, поки йду, хочу з вами проговорити таку тему, тему мови. Перевзулась, ні про що не жалію. Жалію лише про одне, що не перевзулась раніше. Дуже жалію, що була одною із тих, пробачте, зараз вас поставлю. Oh my gosh, єсть.
Дуже жалкую про те, що була однією з тих, хто використовував та ще й більше, ще й робив контент мовою цих неадекватів. І вважала це якоюсь там радянською мовою, що не стає, від того легше не стає. Собака йде, яка на мене нагавкала. Коротше, від того краще не стає. Мова в будь-якому випадку має дуже велике значення. Як виявилось. Раніше здавалося, що це. <laughs> Ні, ну ви просто подивіться. Просто людина. Чао! <laughs> Бачите, бо тут, коротше, скільки добрих людей в світі, га? От скільки добрих, а нам достались такі сусіди. Ну, коротше, про мову, боже, вибачте, будь ласка. Мова. Дуже мені прикро, що я була однією з тих, хто користувався і давав контент для споживання людям. Коротше, ще й, коротше, не тільки користувалася, ще й розповсюджувала. І в мене ще є допис колись, ну не є, а був колись допис в інстаграмі. На жаль, тої сторінки вже немає, бо її знищили сусіди. Був у мене допис там, де я вам там розповідала, боже, там, да мова, да яка різниця, яка різниця. Коротше, да, яка різниця. Ми всі, мабуть, зрозуміли, яка різниця тепер. От. Дуже жалкую, що я не робила того раніше. І навпаки, мене, ну, люди, які пишуть, типа, ой, там перевзулась, так от я до сих пор говорила, буду говорить на там, на этом. То, знаєте, я не розумію таких людей, і для мене прям, коротше, дуже багато чого відкрилося, коли ти починаєш читати, коли ти починаєш мислити, думати, і чому мова, і як це все відбувалося. А потім, що мені подобається, коли ти поїздиш по світу, і коли дізнаєшся, як люди ставляться до своєї мови, як вони відносяться до людей, які ступили на їхню землю і вітаються їхньою мовою, то тоді ти розумієш, що мова, оказується, має велике значення. <laughs> Просто, вибачте, так відволіклась тут, коротше, супер. Нам, мабуть, не буде видно, але він дуже прикольний маленький равлик. Блін, фокуса нема. Він настільки малишка, вообще малишка, малишка. І, коротше, такий у нього там щось. А це якийсь магазин, до речі, ростуть всякі штуки. А про штуки розкажу вам. Я, коли їду кудись, десь за кордон, Я беру. Нажала паузу. Чорнобривці. Беру чорнобривців, які не дуже завжди можна, поняли, провести, тому що поляки дуже так поганенько відносяться до того, що ми <laughs> поганенько відносяться, не просто поганенько відносяться до того, що ми перевозимо якісь насіння там або ще щось. Ну, коротше, а я беру в машині, ховаю, тільки нікому не розказуйте, це секрет. Ховаю насіння чорнобривців і десь отак от сипну, поняли? Десь, ну, байдуже де. Там десь, ще десь, поняли? І воно потім проростає. І десь зараз в Таїланді, десь в Польщі, <laughs> десь, коротше, на Сицилії ось будуть рости чорнобривці. Коротше, ну це давно ця історія була. Ні, не так, брехуха, давно була, не була. Вона в голові в моїй була, а почала її робити вже після того, як після повномасштабного вторгнення, то я почала розвозити так чорнобривці по планеті, <laughs> скажімо так. Так що, до речі, я до вас дуже хотіла вас запитати, що я зараз роблю. Я зараз виливаю всякі відоси зі своїми думками там і так далі. Хочу вас попросити, якщо маєте змогу, якщо вам не важко, напишіть, будь ласка, в коментарях, <laughs> чесне слово, це можете не в коментарях, можете мені в інстаграм зайти написати в особисті. Мені просто дуже важливо, з якої країни або з якого міста, якщо ви в Україні, ви дивитесь. Тому що, ну, статистика YouTube мене не цікавить, мене цікавить просто, щоб не було. Мені треба почистити, коротше, канал від самі знаєте кого. Я прям не можу підібрати правильно слів. Хочеться щось таке, щоб YouTube не банив, але при тому, щоб вони понімали, що їм тут не раді. Мені взагалі хочеться, щоб вони розуміли, що їм на планеті ніде не раді. Хоча багато з них вже це зрозуміло, але ще є нюанси. От. Якщо ви зараз за кордоном, будь ласка, напишіть, де ви за кордоном, а якщо ні, то, ну, напишіть, де ви в Україні, в якому місці. Якщо не хочете писати, бо думаєте, що я прошу коментарі, то не пишіть. Просто цікаво, бо воно статистика пише, що мене дивиться Італія. Типа, я маю якийсь великецький сумнів, що прям, типа, всі ви зараз в Італії. От. Ну, коротше, маю сумнів, тому таке. Воду. Прийшла я воду набрати. Вода 5 центів літр. 5 центів, 5 євроцентів літр. А про ціни, кстати, може вам про... Кстати, до речі, може вам про ціни ще розказати, що тут робиться взагалі? І ще хочу про мову договорити, що дуже гарно я відношусь до людей, які перейшли на мову зараз. Ну, хай пізніше, хай. Знову ж таки, 24 лютого показало зовсім і по-іншому людей всіх нас. Всіх, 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 всіх. Дивіться, стосовно мови, тих, хто балакав там на <coughs> Коротше, то вони нічого, нормально пішли і воюють, і все. Ну, коротше, це капець. А є такі, які колись, я пам'ятаю, у мене на роботі був один співробітник, який ми з ним дуже посварилися за те, що я сказала "ремінь", а не пасок. Боже, а він був прям дуже-дуже україномовний, такий, во, там, коротше, ну таке взагалі мені наговорив, значить, він такий був патріот, катастрофа просто. Такий, <laughs> я постійно десь ставлю. Коротше, такий патріот був, такий патріот, і оце кожен день вишиванки, і весь україномовний. І де він зараз, здогадайтесь, правильно, сховався і не висовується, і ухилянт один із найперших. Тобто не сужу людей до 24 лютого, але сужу себе, тому що я, ну, я вже говорила, що це, що я робила. Коротше, я вважаю себе частково винною в тому, що навіть це, ну, повномасштабне вторгнення відбулося, да і взагалі з 2014 року вся ця історія відбулася. Ми ще в 91-му мали показати, що ми єдині, що ми абсолютно друга нація, і мовою в тому числі. Це моя думка, але знову ж таки я не сужу людей до 24 лютого, лише сужу себе, тому що я недостатньо вкладала своїх зусиль, щоб дати зрозуміти сусідам, що ми окрема держава. Ладно, суть не в тому. Отже, ще про мову. Якщо я говорю не зовсім чистою, то ж теж вибачайте. На жаль, прям, ну, чесне слово, от я вам скажу прикол, коротше, наче відрізало. До 24 лютого я могла говорити дуже легко, абсолютно так перемикаючись, дуже просто. Після 24 лютого мене наче обрізало, і я не можу підібрати правильно слів. Я мантулю той суржик скрізь. Ну, це жахіття було. Навчаюся, намагаюся, ми, ясне діло, вдома спілкуємося українською мовою. Ясне діло, контент весь змінений на українську мову, абсолютно весь контент. Я російську мову чую лише у Стерненка, можливо, там на відео, де коли він просто вставляє чиїсь <laughs> фрази цих ненормальних. От, тому, якщо вам щось там, ну, я неправильно говорю, то ви можете мене поправляти. Я абсолютно дуже добре до цього відношусь, тому що потрібно вдосконалюватися щодня в плані мови теж. Лимони гниють, гниють у людей лимони. Це дика роза, ну бачите, цвіте, цвіте. Дома поливаєш, поливаєш, блін, а вона один раз зацвіла за 13 років, ти бігав коло тої квітки, фотографував її. <laughs> Ну, тут воно цвіте у людей. Коротше, я вам дуже вдячна, що ви мене провели. Дуже вдячна, що ви за мною сходили, але маю ще щось показати. Ну, от наскільки вони прикольно роблять, гляньте. Бачите, ось, типа кактусик, так гарнюсінько. Це, до речі, Scusi. <laughs> Дуже вузька вуличка, ми еле роз'їхались. Коротше, бачите, в них отакі таблички. Дуже вони мені все подобають. Ось, о, гляньте, яка класно, вообще просто не можу. Вони на кожному будиночку. Боже, а в нас, знаєте, от, ну, коротше, оця їхня творчість, вона, ну, така, проявляє себе. Якісь такі хатиночки. До речі, ну давайте якось сходимо з вами прогулятися. Хочете? <laughs> Я була б нормальним блогером, типу, хотіла би бути, я б сказала: напишіть в коментарях, чи хочете ви прогулятися по острову. До речі, ви ж не зрозуміли, чи зрозуміли, да? Бо я щось так не все підряд. Я не на самій Сицилії живу. Живу, боже, що я сказала? Ну, знаходжусь, коротше. Не на самій прям Сицилії. Тобто це Сицилія, але мені ще 78 кілометрів по морю плить на паромі. Вона називається паром, вона називається інакше, не хочу це слово даже вживати. Коротше, на паромі плить 78 кілометрів, коротше, 1,5 години. Я знаходжусь на малюсінькому острові, він розміром з, що скажу, 8, десь 8 квадратних кілометрів. Просто посеред моря. <laughs> Господи, хоч би ніякого цунамі не сталося. Ось о. Ось о моя вуличка, ось о мій будиночок, ось мій балкончик. Коротше, а я вам потім можу прогулятися, вам ще щось побалакаємо, я вам ще щось прикольне покажу. Коротше, я прийшла додому. Ось це моя хатинка. Отам воно мій балкон, це моя кімната, я там сплю. Дякую, що прогулялись зі мною. Слава Україні!